Всім привіт, друзі! Щойно вийшов з годинникової майстерні, і сказати, що я шокований, це нічого не сказати. По телефону мені здалося, що я чув, що буде 50 євро ремонт цього годинника. Вийшло 150. Виявляється, я погано почув. 154 євро. Я, блін, терміново шукаю майстерню з годинниками. Хто вміє ремонтувати, будь ласка, напишіть в Іспанії, бо це капець. Ось цей годинничок, так, він гарний. Замінили мені тут скло на пластик, почистили механізм, він тепер працює. Поставили ось цю корону, як вони називають, оце завідне кільце. Ремінчик буду міняти цей страшний. Ітого вийшло 154 євро. Що ви скажете, друзі? Як вам такі ціни в Іспанії? Заплатив я за нього також десь, ай, 40 чи 50, не пам'ятаю. Ну і от вам. Ітого 200 євро годинник. Що мені з ним далі робити, я не знаю.